Скажіть, пожалуйста.
Скажіть, бо у нас багато.
Ні, сьогодні на схід села я особисто запрошувала
Получали зерно, акта цього нема, що підписували.
Значить, он то є землевпорядник, в кого на руках немає, хто ще не забрав договора, зараз підійде, забере.
Да, тоді, коли ми
І обіцяв.
Сільській раді.
Але ось каже Ігор, що просто ми його ще раз, ну, я не знаю, просити, ну ще раз я пошлю електронну пошту, е, щоб запросити його офіційно вже, щоб зробити іменно з пайовиками, не схід села, а іменно з пайовиками.
Бо тоді казали, що передадуть і так.
Щоб він
Їхня
Все одно скільки збитків нам зробили, хай проведуть угоду централізовано по селі.
Боже, ми з руками
А що? А хай поможуть.
Ну а що, дійсно, нічого не зробити по селі? Е,
Два мільйони.
Тільки сіємо селом і буде нормально.
Два мільйони.
Буде ставити свої умови.
Що, що?
Буде ставити свої умови.
Ой, нам щоб
І ще як нас був цей Борис, слухайте, як нас цей був генеральний, і казали, що зменшувати не будуть.
Газ є, вода, Боже.
Як давали по три тоні, буде більше, значить будемо давати більше.
А вони ще
А ви дали зовсім мізер, зовсім мало дали. Обідали людей, добре.
Посуха, посуха було, всохло все.
Та які в газетах написано, який процент дала
Ті люди, що чотири відсотки. І ми, наприклад, що там на один процент, і ще на два.
Махни, хай косить.
Це вже ви зробили, е, розтроїли цих людей. А я хочу їх зробити всіх разом і всім одинаково давати, без всяких угод.
То давайте
Без всяких угод, і все.
То все правильно, одним дали стільки,
І хай він там воду по селі зробить.
Після двадцятого квітня до травня місяця. Які проблеми? Ми напишемо ще раз офіційно лист. І на травень місяць давайте офіційно я ще раз пошлю запит.
Це з
Да, да, хай
Е, Ну, у мене зв'язку з ним нема. У мене тільки ми листуємося
Землею пользуються, а дають що хочуть.
електронною поштою. Ну, контакти він не хоче давати.
І це хай він скаже, коли, і тоді
Є, да. Ну, у мене немає.
І хай дасть конкретно, воно
Е, Запросимо його на травень місяць, там подивимося, щоб не на вихідні, і хай приїде іменно з пайовика. І тоді вже будемо виставляти свої умови. І, і разом із Шевчука, чи по отдільності, як скажете, мені все одно. Хоч може разом, хай пояснить і то, і то, і свої. Може в Шевчука досвід якийсь переймуть.
Та ми всі разом, ті.
Шановні, я вибачаюсь, е, Льоня питання задавав, так і він його не договорив за вашої це.
По поводу ціни.
Він за ціну вже я
То так уже наше зерно пропало і той сахар пропав, вже ми його не получимо.
Чого
Ні, ні, ну а що? А що?
Подождіть, приїде, ви чуєте, що приїде генеральний директор, і задамо йому питання, від нього залежить.
Ви чуєте, що сказали? То будуть дзвонити і ще раз збори робити, коли генеральний директор приїхав. Тільки созвоняться вони.
А хазяїна теж. Ми його не бачимо.
Ви розумієте, це
Кучма хто?
Я буду ще раз сьогодні навіть і ще раз писати.
Ще Янукович він утік в Росію.
Давайте так. В травні місяці ще ви не будете в городі?
Вже дорога
Будете в городі? На квітень. На квітень.
Дівчата, ну що городи, ну що це? Яка різниця? Геть і городи.
Так, стоп. Давайте так, хто за те, щоб в квітні?
Яка разниця?
На середину квітня. Все, я сьогодні ще раз просто вже будемо його запрошувати на... Шановні, я його просто будемо запрошувати на збори пайовиків.
Як покрасять яйця тоді.
І тоді разом і Шевчук казав, що і він також під'їде, е, поспілкується з вами, з усіма. І своїми пайовиками. Може, зіли досвід перейме в Шевчука, як поділяться вони керівники.
А як? Хотілося, щоб в селі щось ворушилося. Ми хочемо
Е, це.
Таких людей, як він займається, вони
так, правильно чи ні? Зробилося в селі.
Що, що?
Ну, Шевчука кричати не буду.
А я хочу е, за сім'ї центр заступитися. От всі хочуть тільки думають про свій власний карман. Ну ніхто не каже, що один сімейний центр сплачує податки, горне е, дорогу зимою, цю греблю буде ремонтувати, подарки.